А у США уся увага сьогодні на виборах прикута до Конгресу. До відкриття виборчих дільниць залишились лічені години, і кандидати намагаються скористатись ними сповна для агітації. Ці вибори мають вирішити, яка партія буде контролювати законодавчий орган США упродовж останніх 2 років каденції президента Обами, розповідає Богдан Цюпин.
Останні опитування виборців дають підстави для надій на успіх представникам республіканської партії. Якщо тенденцію підтвердять результати голосування, то і у Палаті представників, і в Сенаті встановиться республіканська більшість. Відповідно, голос Вашингтона може трохи змінитися і в питаннях України.
I think if the Republicans do take the Senate, then I think maybe there would be more of a push, possibly for more sanctions, although so far those sanctions are part of the White House's executive order.
Якщо республіканці справді отримують більшість у Сенаті, вони швидше за все будуть тиснути, щоб запровадити більше санкцій проти Росії. Поки що санкції – це прерогатива Білого дому, вони ще не пройшли через Конгрес.
They haven't been passed in Congress yet.
Також Конгрес може схвалити надання летальної оборонної зброї українцям.
And also possibly for giving lethal defensive weapons to the Ukrainians.
Але жодна з цих ініціатив не може бути ухвалена без згоди президента. Так що загалом я не бачу величезних змін щодо цих питань, якщо республіканці отримують Сенат.
But of course, none of that will go through unless the president and the White House agrees with
Республіканська партія вже зараз має більшість у Палаті представників, а для контролю над Сенатом їм треба відібрати у демократів усього 6 місць. Соціологи кажуть, що це цілком реально.
We have a fairly clear idea that the trends favor, as they would normally, the Republican Party.
Ми досить чітко бачимо, що сформувалася очікувана тенденція на користь республіканської партії.
The party out of the presidency does well in midterms.
Зазвичай на проміжних виборах умови сприятливіші для партії опозиційної до президента, тому демократам важко.
It's a tough road for Democrats. There's a route to get to keeping your majority.
Проміжними виборами називають такі, де обирається Конгрес, але не президент. На загал вони приваблюють майже на третину менше виборців у порівнянні з роками, коли вибирають президента. Низька активність також притаманна певним прошаркам населення, і це теж завтра може зіграти на користь республіканців.
They skew older.
Вони переважно старші, а демократи молодші.
And older people in the United States are more likely to vote.
Старші виборці у США більш активно голосують.
They're more highly educated. Republicans are. They're more likely to vote.
Кожен демократ, який змагається за голоси, знає, що найважче завдання для його партії – це витягти демократів на виборчі дільниці.
Every Democrat candidate running for office knows that one of his or her biggest problems is
Демократам важче ще й тому, що рівень підтримки чинного президента, представника демократичної партії, далекий від бажаного. Тому Обама переважно тримався осторонь кампанії. Хоча минулого тижня зробив зупинки у деяких штатах. Його головне завдання – збільшити явку серед прихильників демократів.
Я хочу сказати, чому треба голосувати. Після найгіршої економічної кризи, яку пережило наше покоління, країна досягла реальних успіхів. За останні 4,5 роки американські підприємства створили 10 мільйонів робочих місць. Впродовж 6 минулих місяців наша економіка зростала найшвидше за останні понад 10 років.
Хоч економічна ситуація у США мала б грати на руку президенту та демократам, виборці все одно переважно незадоволені владою, кажуть експерти.
People are feeling a little bit
Better economically, or at least that hasn't worsened.
Коли йдеться про економіку, то людям трохи краще. Ситуація принаймні не погіршилася.
But you've seen economic anxiety be replaced by worries about government dysfunction and international instability, ISIS or Ebola or international volatility.
Натомість виборці стурбовані неефективністю урядових структур, міжнародною нестабільністю, загрозою від Ісламської держави, а також насильством, випадками стрілянини у школах та рівнем злочинності.
Завтра американці вирішуватимуть, кому саме вони довірять долати перераховані проблеми. Богдан Цюпин, Голос Америки.